Клас безпеки – це інтерактивне середовище, де діти практично закріплюють знання та вчаться діяти у разі небезпеки. Сьогодні це особливо актуально, каже директор ліцею.
У нашому ліцеї відкриття класу безпеки – це додаткові можливості для здобувачів освіти, аби підвищувати рівень обізнаності з мінної безпеки, пожежної безпеки, дорожнього руху, до медичної допомоги, аби підсилюватися психологічно, адже, маючи базові знання, дитина старшої школи потребує удосконалення навичок, вмінь і нових компетентностей у своєму житті.
Відкриття класу безпеки проходило в інтерактивній формі, коли офіцер служби освітньої безпеки, вчителі, бібліотекар та діти презентували технічне оснащення та навчальні матеріали, що дозволять легко, зрозуміло, доступно засвоювати знання і напрацьовувати навички із правил дорожнього руху,
Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, що рятує життя щодня, а саме правила дорожнього руху.
мінної безпеки,
Приблизно тридцять відсотків її території є потенційно небезпечними. Нова реальність, в якій ми живемо, вимагає нових знань.
домедичної допомоги,
Ми маємо чітко розуміти, як надати першу медичну допомогу, як оцінити стан потерпілого та як зробити серцево-легеневу реанімацію.
пожежної безпеки.
Якщо трапляється пожежа у приміщенні, а саме якщо ви знаходитесь в школі або в громадському місці якомусь іншому, то ви звертаєтесь до дорослих людей, повідомляєте про виникнення пожежі і наступні ваші дії.
Також знайомили із навчальними матеріалами, друкованими та відео. Говорили про важливість психологічної підтримки в час війни. Знання перевіряли під час інтерактивних ігор. Відкриття у навчальних закладах класів безпеки є всеукраїнським проєктом. У Шепетівському районі таких уже тридцять п'ять.
Це свого роду свій острівець безпеки, в якому можна відпрацювати не тільки теоретично, а й практично дії у тих чи інших надзвичайних ситуаціях, які сьогодні виникають у нас на території району, на території України.